Яким чином держава сприяє підвищенню зайнятості українців передпенсійного віку, які програми має для їх працевлаштування та як заохочує роботодавців приймати на роботу, про це далі говоримо із заступницею міністра соціальної політики України Уляною Токарєвою. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи є якась державна програма перекваліфікації, перенавчання людей п'ятдесят плюс, щоб вони могли здобути нову професію або оновити свої знання у вже тій професії, які вони перебувають?
Так, це дуже важливе запитання, і коли до соціальних служб звертаються родини або окремо люди, як ви кажете, п'ятдесят плюс, то ми зазвичай рекомендуємо дві програми. Перша програма – це від наших колег з Державної служби зайнятості, і вона надзвичайна. Це програма для людей сорок п'ять плюс. Держава видає так звані ваучери на перенавчання для того, щоб людина, яка невпевнено себе відчуває на ринку праці, могла здобути ту спеціальність, яка сьогодні є запитуваною і яка може їй допомогти знайти роботу більш легко. І ця програма дійсно дає свої результати. Навіть соціальна сфера, яка зараз відчуває брак кадрів, дуже орієнтується на цю програму, і багато наших нових колег приходить в соціальну сферу саме через цю програму. Друга програма, яку ми дуже рекомендуємо, вона вже суто соціальна, це так звані університети третього віку. Вони доступні з сорока трьох років, і туди можуть звертатися люди і цього віку, і більш старшого, і насправді звертаються саме люди старшого віку. Більше двохсот п'ятдесяти таких університетів третього віку, які впроваджуються соціальними службами в громадах, працюють в Україні. Вони працюють як при територіальних центрах соціального обслуговування, так і при вищих навчальних закладах, і у них є одна основна мета – це надати нові знання, нові навички, які допоможуть людині такого більш старшого віку бути більш впевненими. Наприклад, це цифрові навички, або іноземна мова, або інші цікаві програми, які допоможуть також і знайти роботу. І, власне, важливою умовою якраз того, що людина в старшому віці шукає роботу, це якраз впевненість в собі, розуміння, що ти важлива і ти точно станеш важливою частиною команди нового, нового свого працедавця.
Пані Уляно, є ще один момент, який доволі важливо, як на мене, проговорити, це те, що держава також допомагає відкрити свій власний бізнес для людей, які не мають роботу, так? І багато молоді, навіть моєї знайомої, отримали такі гранти від різних громадських організацій чи від держави. Чи часто дорослі люди, тобто ті, хто там п'ятдесят плюс, готові йти в бізнес в такому віці, і чи звертаються до держави по допомогу?
Насправді це дуже хороший інструмент для того, щоб люди, які працювали довгий час на одній роботі, могли знайти для себе те, чим, можливо, вони мріяли займатися все, все життя. Ми називаємо це програмою самозайнятості, і соціальні служби радо вітають і громадські організації, і дуже тісно співпрацюють зі службою зайнятості, яка також впроваджує подібну програму, для того, щоб перескерувати або залучити ці ресурси на підтримку людей старшого віку, які звертаються до нас за допомогою. І е, ці програми дають свій результат, люди наважуються відкривати свій бізнес навіть в дуже поважному віці. І ми можемо це назвати бізнесом, але це навіть може бути така невеличка, невеличка програма самозайнятості, яка допоможе людині заробляти на свої власні потреби, підтримувати і, можливо, навіть свою родину в, в будь-яких напрямках, і, можливо, навіть залучати ще цих членів родини до цього бізнесу чи самозайнятості. Тому цілком так. Але тут важлива така складова, щоб людина наважилася на це, тому велика частина роботи і соціальних служб, в тому числі, вона скерована на те, щоб допомогти людині зорієнтуватися, розповісти про існуючі сервіси, існуючі програми, наважитися, тобто так наснажитися і далі вже піти навчатися на курси, наприклад, по відкриттю власної справи. Також тут є ще один такий важливий елемент – це вже далі на прикладі ось тих людей, які наважилися це зробити, навчати інших, тобто залучати людей, щоб вони також брали участь у подібних програмах. І я вам хочу, хочу сказати, що це дуже працює, бо, наприклад, ми бачили історії, до нас зверталися люди, які приїжджали з постраждалих громад, які дуже довгий час працювали на одному місці, вони не мали практики складання резюме, вони, тобто для того, щоб працевлаштуватися, вони не мали практики написання заявок на бізнес-гранти. І тут важлива функція соціального працівника – побачити цю потребу і залучити наших партнерів, хто може підтримати людину в цей момент.
І скажіть мені, будь ласка, ще про роботодавців. Ті роботодавці, які готові все-таки брати людей п'ятдесят плюс на роботу, чи можуть вони розраховувати на якусь підтримку від держави?
Тут складається дуже цікава ситуація. Можливо, років п'ять я би по-іншому відповіла на ваше питання. Але, наприклад, і Міністерство соціальної політики також роботодавець, і наші комунальні соціальні заклади в громадах також роботодавці. І ми би радо вітали на, у нас в командах, в колективах людей п'ятдесят п'ять плюс і радо вітаємо.
Я думаю, що так чинить кожен бізнес чи кожне підприємство і органи влади у всіх громадах, тому що ми відчуваємо брак робочих рук на ринку праці. І той самий Національний банк України, Міністерство економіки кажуть нам про це, про дефіцит робочих рук, робочої сили, про те, що в найближчі десять років ми потребуватимемо більше чотирьох мільйонів людей на ринку праці. І тому якраз тут вже інша ситуація, що бізнес виходить з пропозиціями, з новими програмами підтримки для тих, хто хотів би працювати. І, до речі, хочу сказати, що
Це не той, це не той, я перепрошую, це не той момент, коли бізнес треба стимулювати. Я так розумію, він і сам зацікавлений в тому, щоб отримати якісного працівника.
е, так, так.
Дуже дякую вам, пані Уляно, що доєдналися.
І він якраз може...
Перепрошую, дуже замало часу. Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України, була із нами на зв'язку. З нею ми обговорювали, яка зараз ситуація на ринку праці і як може отримати роботу людина п'ятдесят плюс, як держава саме стимулює таких людей до перенавчання чи отримання гранту. І як бачимо, на ринку доволі багато вакансій саме для таких людей.